Пресконференцію після поєдинку Карпати Полісся. Зараз разом із нами наставник зелено-білих Владислав Лупашко. Владислав Вікторовичу, що скажете по сьогоднішній грі?
<clears throat> По сьогоднішній грі. Скажу, що ми грали проти дуже добре організованого суперника, який у всіх фазах показує високий рівень гри і висока, як сказати, дуже велика концентрація висококласних гравців у цій команді. І бачили, що вони робили різницю. Ця команда атакує флангами, і ці фланги дійсно, дійсно роблять різницю. І про те, що ми, в принципі, казали, і ми так пропустили два голи. Але футболіст знає, тренер знає, але коли якість виконання настільки висока, то дуже важко цьому протидіяти. Але, знову ж таки, я вважаю, що ми в більшості ігрових епізодів, ігрового часу ми виглядали дуже пристойно на цьому рівні.
Будь ласка, ваші запитання.
Андрій Манько, Каменяр, фанатів Карпат бунтує така думка, що під час дощу Карпати завжди перемагають, а є ще така думка, що червона форма не фартова. Що ви скажете з цього приводу, з цих забобонів?
Ну, ми хочемо, <laughs> якщо йде дощ, ми хочемо перемагати, бо знаємо, що у Львові дуже часто йде дощ. Стосовно чорної форми, я, як тренер Карпат, грав перший раз в цій формі. Ну, не знаю, сьогодні дійсно не пощастило, що ті моменти, напевно, які були у Полісся, вони їх реалізували, тому таке. Не знаю, стосовно цього, але знаю, Шус мені казав, що завжди вважали її нефартовою. Ну, ми вирішили зіграти, дати можливість показати вболівальникам нашу форму.
Чи є ще запитання? Якщо немає, дякую. Житомирського Полісся Імад Ашур. Імаде, що скажете про сьогоднішню гру? Команда перемогла, чи всім задоволені?
Ну, результатом задоволені точно. Стосовно гри, ну, я вже казав багато разів, повторю ще раз, ніколи не буду задоволеним. Сьогодні так само будемо розбирати, і я думаю, ми знайдемо певні конкретні моменти, на які знову треба черговий раз звернути увагу. <clears throat> Але гра не могла бути, припускаю, такою, як планували ані ми, ані суперник. Ну, всі бачили, що умови погодні нам все ж таки вимушили вносити корективи в багато планів. І трохи наше бажання вимушувати адаптувати, скажімо так. Але загалом треба вміти грати і в таких умовах, і в будь-яких умовах, і що би нам суперник не пропонував. І сьогодні я дуже радий, що хлопці це зробили, здобули результат, бо все рівно в кінцевому результаті той, хто буде більшість дуелів вигравати, той, хто буде в цих дуелях перевагати, коли ось гра така важка, то я думаю, я припускаю, що буде ймовірність більше перемоги. Сьогодні це були ми, вдячні супернику за те, що <laughs> точно не зробили це для нас не такою і близько нелегкою прогулянкою. І це, в принципі, не дивно, бо ми знали, з ким ми будемо грати, і що тут будується, і взагалі, що є, ким є проєкт Карпати, Карпати і команда Карпати.
Будь ласка, чи є у вас запитання?
Андрій Мирко, Каменяр. Я коли йшов на прес-конференцію, проходив повз роздягальню вашої команди, і лунала пісня братів Гадюкіних «Карпати знову програли у футбол». Звідки виникла така ідея? Там потролити Карпати? Чи просто випадково включили музику?
Я припускаю, що це було випадково. <laughs> Я відповідаю за багато чого в контексті своєї позиції в клубі, але точно не за музику.
Може, у вас людина, яка спеціально роздягальня попадається?
Ні, я думаю, що просто хтось увімкнув з хлопців. Я припускаю, що це була спонтанна ідея. <laughs> Не більше.
Ще запитання?
Борис Прушинський забив гол, а до вас були претензії до нього?
Ну, він забив і він прийняв безпосередню участь і в другому голі. Але ми бачили, що у нас є певні проблеми під кінець першого тайму через те, що не встигав опинитися в тих позиціях, де ми хотіли, в тому місці. Плюс жовта карта абсолютно не обов'язкова. І це призвело до того, що було прийнято рішення зробити заміну. Я дуже радий, що він вплинув в першому таймі безпосередньо на гру, безпосередньо вплинув на той результат, на кінцевий. І все рівно він знає дуже добре, що йому треба покращувати багато всього. Але це нормальний процес для будь-якого молодого гравця. Тому як ми можемо бути незадоволеними? Він оказав дуже-дуже суттєвий вплив. Молодець. А рішення було, знову ж таки, технічним, і це нормально.
Будь ласка.
Сьогодні в стартовому складі вийшов Максим Мельниченко, який у вас в оренді. Чи здивувалися ви, коли Карпати дозволили йому зіграти в цьому матчі? І наскільки сьогодні ви бачили, що він виходив з повільним настроєм і так далі?
Ну, я Максима знаю достатньо давно, тому я думаю, що він не просто так сьогодні взагалі вийшов на поле в стартовому складі. Бо я знаю, що він на будь-яку гру виходить в тому настрої, в якому має виходити професійний гравець. Я дуже радий за нього, що він виправдав, скажімо так, довіру, може десь ризик, бо все рівно йдеться мова про молодого гравця. Його повноцінний дебют в стартовому складі. Стосовно того, що він міг сьогодні грати, ну, ця інформація була, ми її прийняли як є, і враховуючи те, що у нас була потреба сьогодні, бо ви бачили, Бабенко з нами не приїхав, Кушніренко тільки щойно відновився від травми, і було прийнято саме таке рішення. Фактично, те, що він сьогодні вийшов на поле в старті, саме проти Карпат, це було вимушене співпадіння. І за нього особисто я можу тільки порадіти, що, на мою думку, гра була достатньо цілісна.
Ну, що все, дякую вам.